Всім привітик! Сьогодні ми з вами знову працюємо в Канві. Значить, в пошуку вводимо день народження, вибираємо, і Канва нам запропонує дуже багато класних варіантів. Вони є як прямокутні, так і формату квадрат, формату спеціально для історії. Тут ви вибираєте те, що подобається вам. Також вони є анімовані. Отут, бачите, де голубенький рухається тортик. Також вони є не анімовані. Ну, давайте ми з вами... А, до речі, що хочу сказати. Якщо ви навчитеся от класно працювати з анімованими, ви далі зможете своїм діткам, там, родичам робити дуже класні вітання з їхніми фото або навіть з їхніми відео. Це такі будуть суто індивідуальні. Давайте ми з вами зараз зробимо, ну, таку собі загальненьку. Ну, саму простішу я ось покажу, а ви там собі будете творити. Ось, є у нас готовий шаблон. Натискаємо «Редагувати», пишемо «Вітаємо з днем народження». Далі ми його зменшуємо, ми його розтягуємо, щоб воно мало якийсь людський вигляд. Далі ми можемо натиснути внизу шрифт, підібрати якийсь більш такий цікавіший шрифт для заголовка. Ну, понятно, що ви тут будете тестувати, вибирати те, що подобається суто вам. Ви вже знаєте, так, як це все тут використовувати. Ну, нехай буде, що є. Далі, нижній текст. Отут редагуємо, пишемо якесь своє побажання. Там бажаю міцного здоров'я, успіхів та здійснення всіх мрій. Так, ми тут написали. Тут також шрифт ви собі коригуєте, вибираєте те, що буде подобатися суто вам. Це ми можемо збільшити. Так, це ми підтягнемо сюди. Далі, якщо ми натиснемо внизу плюсик, ми можемо внизу вибрати текст. Тут дуже класні ось такі ще тексти є. Хто вже сюди заглядав, той бачить, так? Давайте попробуємо сьогодні вибрати щось з цього. Ось ми з вами візьмемо ось цей. Ми його зменшимо і, відповідно, ми тут напишемо, від кого ця листівка. Редагувати, так? І пишемо з найкращими побажаннями Оксана Когут. Далі ми його будемо розтягувати, ми його будемо зменшувати, і ми його десь так заховаємо, щоб воно, ну, не було таким, як основою, так? Ось так ось зробимо ще так менше. А це зробимо навпаки більше. Ну, ось, до прикладу, це така найпростіша а, вітальна листівочка. Тут без всяких анімацій, без нічого такого. Ось таку листівочку зробили, і далі, коли у ваших друзів день народження, ви їм в ленті кидаєте от вітання, але там є і ваша така приміточка. Можете написати магазин побутової хімії ФАДА, так?